Дивіться сьогодні у випуску новин. Під час сесії міської ради депутати вносили зміни до бюджету Первомайська. У Первомайську відбулася серпнева конференція педагогів.
На сесії міської ради, що відбулася у Первомайську 26 серпня, розглядались внесення змін до бюджету, велика кількість земельних та адміністративних питань. Одним із найперших була проблема встановлення відбійників по вулиці Одеській. Депутати вирішували, чи докупити до вже існуючого кілометра ще один. Дехто із членів міської ради впевнений, є більш нагальні питання, що стосуються облаштування міста, а до відбійників можна повернутися із часом. Також суперечки точилися навколо ремонту вулиці Льва Толстого, що знаходиться майже у центрі Первомайська.
І пивоварні відкривають, і те, і хай вони ремонтують дороги. Ми біля нашого бувшого общежиття Україна сама ремонтує дороги, ставить плитку, все остальне. Чому ми повинні їм дорогу ремонтувати?
Коли там будувалося це приміщення, машини порозбивали дороги, а тепер ми за міський бюджет будемо ремонтувати. То давайте будемо якось дійсно об'єктивно підходити і наділяти кошти туди, куди вони в першу чергу потрібні.
По вулиці Коротченка, за словами членів депутатського корпусу, мають ремонтувати не ту вулицю, яка була внесена до проектної документації. Вони зазначають, що така помилка сталася через небажання погоджувати сесійні питання із депутатом по зазначеному округу.
Переголосовать по вопросу Коротченко выделения денег. Вы выделили на 11, 12, 18. Но дело в том, что мне на 11, 12 дом там нечего делать. Я просила выделить деньги на пешеходную дорожку, которая идет от рынка до первого дома и идет к школе, от 11 дома до школы. Потому что там ходить невозможно, там нет тротуаров. А вы выделили деньги на то, что не надо ремонтировать. Ну хотя бы, я говорю, хоть немножко спрашивали депутатов.
Без узгодження з депутатом, який відповідає за дану дільницю, акти виконаних робіт не підписувати і питання на сесію не виносити тільки після узгодження з депутатом, куди розподіляються кошти, тому що виникають такі колізійні питання, де Написали неправильно.
Загалом сесія проходила доволі бурхливо. Перед тим, як голосувати, присутні переходили від однієї суперечки до іншої. Наталя Кліменко, депутат міської ради, поділилася своєю думкою про те, чим були викликані такі заворушення та невдоволення серед депутатського корпусу.
Кожен депутат, власне, має право на свою власну думку, і кожен захищає інтереси свого округу, якщо бути відвертими. Так? Комусь хочеться, щоб саме на його дільниці було повністю відремонтовані дороги, було повністю облагоджено все. Безумовно, не просто нам, особливо тоді, коли вносяться зміни до бюджету. Власне, сьогодні така сесія, тим паче, що вона передсвяткова сесія, ми ж готуємося з вами до 340-ї річниці відзначення дня народження нашого міста Первомайська. Тому, безумовно, постають дуже багато проблемних питань.
Наталя Григорівна розповіла журналістам телеканалу «Олта» про те, які питання піднімалися на сесії і які з них набрали більшість депутатських голосів.
Я сьогодні внесла депутатський запит стосовно реконструкції площі біля першої лікарні, де знаходиться пам'ятний знак нашому місту Первомайську, коли було об'єднання трьох частин міста в один єдиний Первомайськ. Хотілося б, щоб до дня народження нашого міста площа була, безумовно, привабливою. Дуже багато сьогодні пропозицій стосувалися і освітнього нашого циклу. Хочеться всього багато. На превеликий жаль, сьогодні ми не підтримали пропозицію щодо закупівлі відбійників на дороги. Хотілося, щоб теж їх придбали. Втім, ці гроші були перерозподілені і відправлені на ремонт інших вулиць.
Крім цього, депутати міської ради розповіли про конкретні дії та плани, які вони втілюють на своїх округах. Так, наприклад, Тимур Глушко, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», повідомив, як дбає про мешканців округу і до яких змін такі дії приведуть найближчим часом.
По моєму округу дуже важливе питання – це у нас дуже болюче питання перша школа. Там геть руйнується фундамент і вода, влага, сирость, що все затікає до підвалу, і в цьому підвалі знаходиться їдальня дитяча. І тому вчора, побувавши там, з директором поспілкувавшись, я з колегою від фракції «Батьківщина», ми разом виїхали туди, я зробив фото, і сьогодні при виділенні коштів ми запропонували виділити кошти близько 300 тисяч на ремонт першої школи. Також залучили кошти по нашому зверненню освітлення подальше вулиці Вавілова, вулиці Юмашева. Зараз виділили кошти також по моєму зверненню на мій округ, на вулицю буде ремонт Крупської, буде ремонт вулиці Молокова. Кошти невеликі, але частково будемо проводити ремонт і частково будемо виборювати.
Будемо сподіватися, що питання, які потребують нагального вирішення, не відкладатимуться у довгий ящик і первомайці побачать позитивні зміни у рідному місті найближчим часом.
29 серпня напередодні початку навчального процесу у Первомайську традиційно відбулася освітня конференція, проведення якої ставить собі за мету пошук шляхів підвищення якості освіти, розгляд поставлених завдань на 2015-2016 роки і вироблення рекомендацій щодо розвитку педагогіки в умовах постійних змін. Захід пройшов у супроводі урочистої концертної програми з українським колоритом.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Галина Остапенко виступила перед присутніми у залі вихователями, педагогами і методистами з інформацією про поточний стан навчальних і позашкільних закладів.
Минулого навчального року дитячі садки відвідували 2703 вихованці. Однак кількість місць у дошкільних навчальних закладах, завантаженість яких становить 115,3%, не повною мірою відповідає потребам населення. Тому з 1 вересня цього року навчального в дошкільному закладі номер 4 та 32 додатково розпочнуть роботу дві групи по 30 місць.
Галина Феліксівна звітувала про середню відвідуваність учнів та вихованців, підводячи підсумки наповненості освітніх закладів.
У 2015-16 навчальному році середня наповнюваність класів становила 25,8. Минулий рік – 25,9. В школах міста вона коливається від 17,4 до 29,3. Від цього показника напряму залежить вартість утримання одного учня. Наприклад, у навчально-виховному комплексі «Колегіум» вона складає 5725 гривень на одного учня, я нагадую, а в школах номер 7, 8, 3, 6 понад 9-10 тисяч гривень, тобто є значно завищеною. Цього року ми знову не вжили радикальних мір щодо закриття класів з малою наповнюваністю. Це 34 класи, 14%, тобто кожен сьомий клас. Але при формуванні нових намагалися максимально враховувати економічну доцільність, саме тому так серйозно контролювали набір дітей до перших та десятих класів і, звичайно, це також викликало невдоволення деяких батьків.
Було піднято й одне з найболючіших питання забезпечення шкіл підручниками. У цій сфері проблеми, як завжди, є.
Забезпечення шкіл підручниками на сьогодні складає 83%.
Відрадно, що Міністерство освіти і Міністерство фінансів виконали свої обіцянки, і восьмикласники, на щастя, починають цей навчальний рік з підручниками. Щодо підручників для учнів 4 та 7 класів, то їх отримано лише 50% від загальної кількості. Однак з міського та обласного бюджетів виділено близько 300 тисяч гривень на друк навчальної літератури, а управлінням освіти укладено угоди з видавництвами. Сподіваємося, найближчим часом підручники надійдуть до шкіл.
Великою проблемою для галузі освіти є старіння педагогічної професії. Все менше молоді спеціалісти по закінченню вишів ідуть працювати вчителями. Однією з причин того, що така ситуація склалась, є низька заробітна плата для робітників освіти.
На загальноосвітні та позашкільні навчальні заклади покладено також завдання, пов'язані з профілактикою асоціальних явищ. На обліку в загальноосвітніх закладах перебуває 80 осіб, у кримінальній поліції 5 – це учні вечірньої школи. У 2015 році кількість злочинів, скоєних школярами, зменшилась в порівнянні з 2014 роком 9 проти 16. Однак уже в першому півріччі цього року учнями вже скоєно 4 злочини.
Працівники освіти продовжують активну боротьбу із злочинністю у школах, постійно проводячи профілактичні заходи по викоріненню цього явища. Останнім часом такі дії мають позитивний результат.
Середній вік педагогів сьогодні становить 45-55 років. На жаль, наша професія старіє. І ті, хто є кращими, збереглися і на великому ентузіазмі і любові працюють, з кожним роком не молодшають. Особливо період кваліфікаційного голоду переживають педагогічні колективи дитячих садочків. Майже 50% вихователів не мають вищої освіти або є нефахівцями. Забезпечення якісного вливання спеціалістів у галузь освіти – проблема загальнодержавна. Професія педагога молодь не приваблює, а ті випускники вишів, що починають працювати в навчальних закладах, часто чекають слушної нагоди, щоб звідти піти. Так, із 92 молодих спеціалістів, які прийшли до навчальних закладів міста протягом останніх 5 років, це 29 осіб, 32 особи, 32%, прошу вибачення, звільнилися. Станом на 29 серпня із 12 замовлених молодих фахівців до міста прибув лише один. І ви розумієте, ці 12 ми робили замовлення навесні. А сьогодні, якщо говорити про вакансії, то вони на 19 серпня становили 51 вакансію, а пізніше ще більше.
Тому нам залишається тільки сподіватися, що престиж нашої професії підвищиться, а влада виконає свої зобов'язання перед педагогом і забезпечить йому гідне фінансове становище.
Начальник управління освіти зазначила, що в порівнянні з минулим роком кількість призерів у галузі освіти значно менша, але Первомайську все рівно є чим пишатись. Це підтверджує статистика переможців в освітній сфері.
Переможцями обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад стали 18 учнів гімназії школи номер 1, 4, 5, 12, 16, 17 колегіум, які посіли 22 призових місця, це 46% від загальної кількості учасників. Це дещо гірший результат в порівнянні з попереднім навчальним роком. У заліку гімназистів 10 призових місць, в учнів школи номер 1 – 6, колегіум 2. По одній перемозі мають команди шкіл номер 5, 12, 16, 17. Високими результатами відзначились і участь молодших школярів в обласних олімпіадах із базових дисциплін. Це учні навчально-виховного комплексу «Колегіум» та школи номер 5, які посіли 4 призові місця, із них 2 перші.
Як бачимо, незважаючи на певний прогрес в поліпшенні якості освіти, Первомайську ще є над чим працювати. Але є проблеми, вирішення яких напряму залежить від керівництва держави. Нагадаємо, що із цього навчального року учні перших-четвертих класів будуть навчатися по новій системі оцінювання, що має значно полегшити освітній процес малюкам та їхнім батькам.